З Днем Святого Миколая! Хай Святий Миколай Чудотворець почує ваші молитви і наповнить життя маленькими та великими чудесами і поселить у серцях любов. Хай Святий Миколай принесе у дім мир, злагоду та щастя, покладе під подушку здоров'я та радісний настрій. Будьте чуйними, щирими та щедрими одне до одного, щоби сила добра, зароджена у цю чарівну ніч, наповнила усіх щастям та любов'ю і неслася по світу цілий наступний рік. Добрий святий Миколай кожному непомітно дари приносить радо в цю особливу ніч. Бажаю вам знайти багато солодких та приємних подарунків під подушкою. Щасливих свят!